Напередодні найбільшого з християнських свят Воскресіння Христового податківці Дніпропетровщини долучились до акції «Поділись теплом Великодня, підтримай дух захисника» та приїхали з пасхальними кошиками до наших захисників. Кожен учасник акції разом з гостинцями намагався передати нашим захисникам безмежну та уклінну вдячність за те, що вони роблять заради нашого спокою, безпеки та миру, а також любов своїх сердець і найщирішу підтримку і повагу. Підтримка ветеранського бізнесу та основні кроки для мобілізованих підприємців – тема, яка на часі. Протягом місяця проведено ряд зустрічей з фізичними особами-підприємцями, представниками ветеранського бізнесу та членами їхніх родин. У заходах приймали участь керівництво податкової служби області та слухачі Центру ветеранського розвитку при Університеті митної справи та фінансів, учасники проєкту «Lab to Market Ветерано», студенти Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Зустрічі з молоддю – це не лише обмін знаннями, а й своєрідний міст між теорією і практикою. Керівництво податкової служби Дніпропетровщини охоче спілкувались з молодим поколінням та ділились досвідом і знаннями. Студенти Університету митної справи та фінансів, Криворізького та Запорізького національних університетів на зустрічах з податківцями опановували нові знання, проведення фактичних перевірок, особливості роботи фізичних осіб-підприємців у період дії воєнного стану, права та обов'язки платників і ще багато іншого. Платформа «Діалог влади та бізнесу» – це унікальна можливість для підприємців напряму поспілкуватися з представниками влади. Чергова онлайн-зустріч з бізнесом відбулась за участі очільниці податкової служби області Теодозії Чернецької та фахівців обласної податкової. До заходу долучилися більше ста двадцяти представників бізнесу. Говорили про застосування реєстраторів розрахункових операцій, законодавчі підстави для реєстрації та припинення податкової застави, деклараційну кампанію цього року та інформаційні джерела податкової служби. Реєстрація платників податків, використання електронних сервісів податкової служби, порядок проведення фактичних перевірок та сучасні комунікації з податковою службою. Такі теми обговорювали податківці Дніпропетровщини з підприємцями під час семінарів у приміщеннях адміністрацій Шевченківського та Новокодацького районів Дніпровської міської ради. У заходах приймав участь заступник начальника податкової служби Дніпропетровщини Федір Терханов.
У квітні за участі керівництва податкової служби регіону проведено зустрічі з представниками бізнесу, членами спілки українських підприємців та Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації. Під час чергового діалогу обговорили актуальні питання оподаткування резидентів Дія-Сіті, перелік податків і зборів, від сплати яких звільняються мобілізовані фізичні особи-підприємці та особи, які провадять незалежну професійну діяльність, та загальні аспекти діяльності контрольованих іноземних компаній. У податковій службі регіону відбулись робочі зустрічі з бізнесом Самарівського та Павлоградського районів за участі заступника начальника податкової служби Дніпропетровщини Наталі Федаш. Під час спілкування зосередилися на головному – наявності податкового боргу платників, фінансовий стан підприємств-боржників, планування заходів з погашення заборгованості та недопущення її зростання протягом року. Актуальні питання застосування реєстраторів розрахункових операцій та програмних ер ер о у центрі уваги зустрічі з представниками бізнесу, які надають послуги з приймання коштів для подальшого переказу. Це важлива тема для всіх, хто прагне працювати прозоро та відповідно до норм законодавства.